Всім привіт! Ввечері маю їхати на монтаж на фотозону, але я ще не придумала, яку фотозону я буду робити. А, ну, <laughs> я знаю тільки, що це має бути коло з написом з крилами. І ще одна стійка теж з написом. На колі напис «Подарований небесами» і на стійці напис «Хрещення». Тобто це все треба якось об'єднати. І от, і, і от я прийшла, не знаю, що придумати. Просто тупо поставити стійку, якось вона мені туди не вписується. Треба, щоб якось воно було об'єднане. Не знаю, зараз достану каркас круглий, поставлю рядом стоечку. Можливо, щось у мене <laughs> змалюється, якась картинка. Бо зараз я так собі слабо все це уявляю, що в мене тут не розібрано з попередньої фотозони, точніше, з підготовки до фотозони. Ох, а час іде, і зараз буду швиденько щось думати. Зараз зберу каркас, той, що має бути круглий, і поставлю коло. Достало воно в мене все пом'ялось. Ну, коло буде менше. Ну, це я так, щоб просто розуміти, як це буде виглядати поруч. І вже потім буду думати. От приблизно я зібрала коло, і оце коло біле, воно буде менше. Як це все об'єднати, от тепер задача. Як зробити кульки? Я так думаю, що просто можна поставити позаду цих двох каркасів, отак, ще поставити два з половиною метри коло і пустити на нього неон. Бо тут буде круг з підсвіткою, з написом. Ну, якось воно так об'єднає. Хоча не впевнена, зараз спробую. Хоча б візуально побачити, як. Ну, от я зібрала каркас два з половиною метри. Але якось от я маю сумніви. Зараз все ж таки доведеться змонтувати на нього неон і подивитись. Ну, от знаєте, на початку, коли я поставила тільки коло, це велике, якось воно мені не пішло. А зараз я так умовно накинула велюр, ну, просто щоб розуміти, що це буде білий фон там. Там буде плівка з крилами. І це коло буде меншим із полістиролу, з білого.
А, в принципі, я думаю, що я так, напевно, і зроблю. Принаймні, візьму з собою каркас і неон. Якщо мені вистачить місця, якщо все буде добре. Або, знаєте, так плануєш, а потім приїжджаєш, а тобі інший зал дають. Той зал, який я знаю, в якому має бути фотозона, то там дуже добре стане, там якраз буде нормальне місце. Бо у мене зараз тут виходить, дивіться, цей круглий каркас два двадцять і тут, ну, приблизно метра три з половиною то точно ширина. Або навіть і чотири. По висоті теж там все нормально стане, два п'ятдесят. Головне, щоб не поміняли зал. Якщо це буде той зал, що я думаю, то буде круто. Бо тут ще буде коло з підсвіткою, якраз воно все так буде гармонійненько і гарно. Добре, що я зібрала, бо я мала сумніви. Звісно, трошки витрачила часу. Ух, зараз ще написи треба все. Ой, відпадає міні- мініончик. Нічого. Але от що хочу сказати. Не знаю, як у мене монтаж складеться, чи я буду сама їхати, чи ні. Ну, навіть якщо сама, то я все це можу розібрати і зібрати, і перенести. Головне, загрузити в машину. Бо, знаєте, спілкувалась з дівчатками, з декораторами. У них коло з Д С П. Це ж просто непідйомна вага, уявіть собі, таке величезне коло, або це да, два з половиною, то взагалі, мені здається, з Д С П таке не зробиш, бо таких розмірів немає. Ну, може і є, але який це треба, це навіть не бус, а якийсь вантажівку якусь треба на таке коло. Все це донести. От. Ну, словом, <laughs> до чого я кажу. Я вже працюю давно, і я всі каркаси завжди продумаю. Всі вони в мене продумані, щоб вони ставали гарно один за одного, щоб можна було без проблем натягнути плівку, тканину або там що завгодно, щоб не було таких яких курйозів. Бо у мене був випадок, коли я взяла каркас на прокат і тут, тут на ніжці, знаєте, позаду таку планочку роблять. Я не змогла його поставити як потрібно, бо мені заважала ця ніжка.
І такі от маленькі нюансики завжди заважають нормально працювати в нормальному настрої. Чи я все це продумаю. Це такі детальки, які ну, новачки то точно не знають, а навіть досвідчені декоратори не всі розуміють, не всі знають, поки з цим не зіткнуться. Тому я намагаюсь кожну детальку продумувати, щоб не було проблем на монтажі, щоб все проходило швиденько. Така у мене підготовка, я досить швидко визначилась, і це дуже класно, бо іноді е, саме вигадування фотозони, таке створення, займає багато часу, бо переставляєш каркаси, збираєш, розбираєш, ставиш інші. А зараз все. Я заспокоїлась, що я вже придумала те, що я хочу, картинка саме така, яку я хотіла побачити. Тепер все це треба не забути. Зараз запишу собі, спланую, бо монтаж буде, ну, трошки треба проїхатись. Краще нічого не забувати на складі. От. І хочу ще підготувати кульки максимально, бо я вже бачу, що кульок буде багато. І треба, ну, хоча б підготувати маленькі кластери із п'ятірочок. Плюс хромчики, все це з шедемками, щоб не втрачати час на монтажі, бо, як завжди, на монтаж у мене буде зовсім мало часу. Сподіваюсь, я все встигну зробити. Буду працювати максимально швидко, але це плівка. Плівка завжди займає час на монтажі. Ну нічого, я впораюсь. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях. І до зустрічі на каналі.